Україні наразі триває реформа в галузі поводження з відходами. Приймаються нові закони, рамковий закон вже вступив в дію, і на їх виконання приймаються національний, регіональний і місцеві плани управління відходами. Кривий Ріг один з перших в країні написав місцевий план. І наші мешканці запитують, як правильно, сучасно поводитись з відходами, куди і які види відходів можна здавати. Досить Труїти Кривий Ріг згрупувала ці питання і зустрілася сьогодні з представницею заготівельного підприємства. Ми задали пані Ользі ті питання, які ви нам надсилали.
Доброго дня, мене звати Ольга Костіна, я менеджерка зі зв'язків зі громадськістю заготівельно-переробного підприємства «Чисте місто», яке вже понад 25 років працює в Кривому Розі зі збору вторинної сировини, її продажу і переробки.
Скажіть, будь ласка, які можливості сортування відходів є в нашому місті?
Я б хотіла одразу зупинитися на правильності визначень, щоб ми скоріше говорили про роздільний збір, тому що сортування – це коли вже утворилося сміття і треба в нього полізти і дістати звідти ресурсно цінної позиції. А роздільний збір – це коли ми ще не встигли це все скинути в одну купу, бо знаємо, що може повторно використати, і ми його від початку роздільно збираємо, відповідно. Ми як бізнес, як підприємство, яке заготівляє, а потім реалізує певні види сировини, ми маємо перелік, згідно якого заохочуємо приносити на наші пункти прийому сировину. І взагалі можна трьома шляхами з нами контактувати і здавати. Перше – це, власне, пункт прийому, такі зелені з емблемою з деревця, невеличкі якісь будівлі. Туди можна приносити до 100 кілограм. Якщо у вас більше 100 кілограмів сукупно, можна викликати нашу машину. Це другий буде. Там буде вища вартість сировини, тому що ми те, що на оренду і зарплатню цієї приймальниці, це ваша буде заслуга. Ну і третій варіант – це якщо у вас більше 200 кілограмів і є ваша машина, ви можете привезти на склад.
Де знаходиться ваш склад?
Це вулиця Бикова, 22, де, але, щоб так орієнтуватися, це біля метро, там район складів, краще попередньо перезвонити, тому що не чекати черги відвантаження, бо різні бувають дні. Ми дійсно і вивантажуємо, і <laughs> розвантажуємо великі обсяги. Оця частина заготівельна, це пояснює, бо ми не все переробляємо.
Власне, у нас спеціалізація, якщо, в принципі, таку від азів піти, це тверді побутові відходи. Тому що, як ми знаємо, відходи бувають за походженням і промислові, ми ними не займаємося. Вони бувають за рівнем агрегатного стану рідкі чи газоподібні, ми таким теж не Так.
Картон, папір, далі.
По-простому, це оці тверді побутові відходи, упаковка. Упаковка, яка може бути в чотирьох видів. Перше, це дійсно з паперу. Папір буде ділитися на два варіанти: це картон або м'яка упаковка. М'яка – це наші газети, книжки, офісні папери. Картон – це навіть наші якісь упаковки від шоколаду, від печива. Все це має бути зв'язане, тобто стосом бути. А якщо це, наприклад, картон, можна велику коробку в неї стискати поменше, накладати, накладати, потім принести в цих коробках або крафт-пакетах. Крафт-пакети – це те, що нам зазвичай продають такі коричневі пакети. Їх теж можна здавати. Другий, в чому пакування буває, це пет-пляшка або в напої нам зрозуміліше, це будь-які пляшки від напоїв. Вони можуть бути різного розміру, різного кольору, на них залишається етикетка. Єдине виключення – білі. Зазвичай в них продається кефір.
Кефір, молоко буває, да, отакі.
Молоко, да, ну, рідше молоко, молоко часто в прозорому, але прям щоб не просто вона біла від молока, а от сама упаковка біла. Оцю ми не приймаємо. Це єдине виключення з кольорів. Все інше можна відкручуємо кришечку, споліскуємо.
Тобто з-під шампуня, там гелі для душу, вся оця побутова хімія.
Ми зараз до них дойдемо. От дивіться, от дуже уважно, оця пет-пляшка, вона маркується одиничкою.
Ага.
І, власне, там трикутничок буде пет.
Так.
І в чому її підступність? Що від напоїв вона приймається як окрема позиція. Тільки кришку краще вам відкрутити.
Угу. Бо це інший вид сировини,
Це інший вид пластику, він дорожче коштує. Якщо ви залишите, ця різниця піде на зарплатню людини, <laughs> яка буде їх відкручувати.
яка буде відкручувати.
А якщо відкрутите, це ваш заробіток. При цьому ця ж одиничка на миючих побутових засобах не приймається. У цьому підступу, коли дивиться, та ж одиничка, ні, але тут специфіка технологій. Оці наші шампуні, гелі для душу ми приймаємо, якщо там є двійка або п'ятірка.
Угу.
Не заморачуйте більше голову, інші нумерації не треба запам'ятовувати.
Не треба там запам'ятовувати буковки чи ще щось.
Да, да.
Запам'ятайте цифри 1, 2, 5.
1, 2, 5. Причому, що один ми можемо навіть не звертати увагу, якщо це пляшки від напоїв, але на побутовій хімії, да, якщо це одиничка, це, на жаль, буде сміттям.
Але якщо двійка і п'ятірка, будь ласка, спокійно здавайте.
Алюмінієві пляшки, баночки.
Третя позиція, єдиний метал, який ми приймаємо, це алюмінієві бляшанки, тобто це теж те, що напої. Алкогольні, безалкогольні, слабоалкогольні, їх, як і пет-пляшку, стиснули, сполоснули, стиснули і відклали.
Сполоснули.
Да. Чому стиска?
Сполоснули, це важно.
Це важливо, тому що перш ніж ви накопичите обсяг, який навіть кілограм, він полежить. І полежить у вас вдома, і щоб не було цієї історії, як смердить, а потім не розказували, як у нас смердить, так це смердить, тому що хтось не до наших вимог поставилися невідповідально. Будь ласка, нічого складного немає в тому, щоб сполоснути, не треба ретельно вимивати. Ви сполосніть буквально, щоб там не було оцих якихось органічних залишків. Стисніть, тому що, знову ж, це і ваш простір, і простір в нас на пунктах прийому, ви бачите, що вони невеличкі. Потім в машині, щоб машина менше газів випускала, менше, рідше їздила. Давай.
До нас надходили питання, мешканці питають, залишились прострочені, протерміновані ліки, там, в таблетках, в ампулах, туди-сюди. Чи займається підприємство утилізацією, збиранням отакого виду відходів?
Угу. Да, я забула додати, що одна з теж з критеріїв, на які діляться відходи, це безпечні і небезпечні. Ми займаємося твердими побутовими безпечними відходами. Ліки відносяться до небезпечних, тому що там ну, це хімічні сполуки, вони забруднюють, і їх треба спеціально утилізовувати. Ми не маємо на це ліцензії, ми цим не займаємося, як і батарейками, як і ртутними градусниками, як і люмінесцентними лампами. Все це, що я перелічила, називається небезпечні відходи. І це не наша спеціалізація.
Скажи, будь ласка, чи ти знаєш, хто займається утилізацією, в тому числі ртутних градусників, термометрів?
Чесно кажучи, можу тільки так, те, що <laughs> за що взяла, те й продала, що, в принципі, наші ДНС має займатися утилізацією ртутних градусник, тому що, в принципі, ми їх маємо викликати, коли розбився градусник. А наскільки це реально їм, грубо кажучи, принести і домогтися, ну, це треба перевіряти. Не можу сказати, чи є такий у когось позитивний досвід. За правилами, да, ДНС. Так само ліки. Єдиний я такий хороший якби приклад бачу, це тільки початок експерименту, одна мережа в Київська, вона в нас є теж, але не в Києві почали, що їм можна приносити, здавати.
Скажи, будь ласка, от в нас, на жаль, були приліти в місті, дуже багато скління в будівлях зруйновано. То чи приймаєте ви такий вид відходів і як його правильно спакувати, донести, щоб запобігти травмам?
Угу.
Як і до повномасштабного вторгнення, ми не приймаємо склопакети, дійсно, тому що це дуже травматична позиція, і оці від скла, від вікон, від дзеркал, тим паче оброблені, ми не приймаємо, знову ж таки, тому що це вберегти дуже складно. І потім, якщо нам щоб продати треба величезний обсяг, він, ну, так чи інакше буде битися.
Тобто це на полігон. Іншого виходу зараз нема.
Можливо, є якісь варіанти апсайклінгу, вигадок і ще чогось. Я можу відповідати тільки за нашу спеціалізацію і, на жаль, після якихось таких своїх досвідів ми вирішили, що ні. Ми, знову ж, ми не як не комунальне, а бізнес-підприємство, ми платимо за сировину. Не треба нам щось безкоштовно приносити. Приносьте нам тільки те, за що ми готові заплатити. От. І заробляють так навчальні заклади. У нас, в принципі, програма вже охоплює там, ну, до 100 навчальних закладів, і в них є успішні приклади закупки на ці гроші таких вагомих позицій, там тенісний стіл, вікна, якісь обставляють куточки. Говорила, ми працюємо трьома напрямками. Це мережа пунктів прийому. Як дізнатися адресу? Введіть, будь ласка, в пошук абревіатуру ЗПП «Чисте місто», бо якщо ви просто «Чисте місто» введете, це вам видадуть що завгодно. А ЗПП «Чисте місто», ви можете підстрахуватись Кривий Ріг, введете і перекине на сайт, в розділі «Новини» є одна з там, третя чи четверта перелік, власне, пунктів прийому. Там подивіться адресу. І взагалі, якщо ви хочете починати роздільний збір відходів, перше, що треба зробити, це піти на цей пункт прийому, подивитися, переконатися, що приймається, тому що інколи люди починають все сортувати, приносять на пункт прийому, більшість цього не приймається, розчаровуються і закидають навіть те, що можна сортувати. Щоб не робити дурну роботу, шукаємо нас в інтернеті, в сайт. Ми є в соціальних мережах, так само через ЗПП «Чисте місто», є Facebook, є Instagram, є Viber, там можна нас знайти. Якщо ви хочете замовити машину, це дуже часто з нами працюють якісь продуктові або, в принципі, магазини, школи, навчальні заклади, ОСББ. Знову ж таки, на нашому сайті ЗПП «Чисте місто» є наші контактні номери телефону. Ви сконтактуєте за номером телефону, узгоджується дата, тому що їздять за графіком, і приїжджають, вас все забирають. Заготівельно-переробне підприємство «Чисте місто» – це бізнес, але соціально відповідальний бізнес. Тому ми готові надавати безкоштовні інформаційні просвітницькі послуги для будь-якої категорії людей і населення, і колективів. Від навчальних закладів, від першого класу, навіть дитсадочків, до бізнесів, до офісів.
І ОСББ, як почати сортувати, як в цьому хоча б якісь кошти отримувати, які помилки не робити і взагалі для чого це не нудно приїду, я особисто буду розповідати, з вами знайомитися і сподіватися на взаємно вигідне партнерство.